Друзі, у цьому відео про те, як не хворіти у березні. Хто забув, нагадую, хто не знав, розповідаю, що, в принципі, ми всі можемо не хворіти взагалі. Чому? Тому що профілактика наше все. І якщо свою хворобу передбачити, знати свої слабкі місця і підтримувати організм, то насправді ми можемо і не хворіти. Щоб не хворіти і не старіти, підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм Зелена відьма. Якщо є невирішувані проблеми зі здоров'ям, пишіть в Дірект, будемо вирішувати проблеми разом. Напередодні першого числа кожного місяця згадуємо про зв'язок нашого організму з природою. Адже наші всі органи, всі системи, навіть наше оточення, навколишнє середовище, стосунки, відносини, навіть космічні коливання пов'язані із активністю природних циклів руху енергії відповідно до години доби, сезону та року. За системою усін у березні треба приділити увагу імунній системі, лімфатичній та попередити алергію. І згадаємо, що за системою усін весна починається не першого березня, як ми зазвичай з вами вважаємо, а весна починається за системою усін тоді, коли починає бути на дворі тепло, коли зійшов сніг і коли на деревах з'явилися бруньки. Отже, зараз, цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, у нас вже березень, весна почалась. Отже, максимально приділяємо увагу імунітету та лімфатичній системі. Нам відомо, що зниження імунітету відбувається саме весною, бо саме весною імунна система максимально нищить мікроби, інфекції, пухлинні клітини і навіть ракові, нейтралізує токсини та вільні радикали. Тому нашій імунній системі необхідна підтримка. На думку валеологів української компанії Примафлора, у березні варто для профілактики пропити препарат «Древо життя». Що таке древо життя? Це швидка допомога при застуді, захворюваннях дихальної системи, інтоксикації. Древо життя коригує імунітет, підвищує опірність організму при інфекціях різного генезу. Він показаний також при алергіях, псоріазі, простатиті, імпотенції. Це природне джерело цинку, селену. Він необхідний для нормалізації роботи печінки, для очищення організму від токсичних речовин, усунення симптомів хронічної втоми. Дивимося, що в складі. Ось. Ось в мене є анотація до дерева життя. Тут у нас астрагал, розторопша, котячий кіготь, левзея. Отже, це той препарат, який нам допоможе не тільки з імунною системою. До речі, в чому велика перевага препаратів торгової марки Примафлора, що кожен препарат, він працює одночасно з декількома системами. Якщо ви подивитеся в анотації, то там ми побачимо, що а, в, діє на системи, древо життя діє на системи, на дихальну систему, кровотворення, імунну систему, покривну систему, ендокринну, травну систему, репродуктивну та сечостатеву, опорно-руховий апарат, а також надає тонізуючі та ноотропну дію на нервову систему, відновлює почуття бадьорості, посилює працездатність, інтелектуальні здібності, допомагає організму пристосовуватися до несприятливих факторів довкілля. Отже, ще раз нагадаю, що тут розторопша, астрагал, котячий кіготь. До речі, один із найбільш потужних рослинних засобів, який впливає на імунітет, це є котячий кіготь. От, зверніть на це увагу. Він показаний при різних інфекційних, бактеріальних інфекціях, захворюваннях шлунково-кишкового тракту, артритах, ревматизмах, при онкологічних і алергійних захворюваннях. Ефективний для зменшення негативних наслідків токсичних речовин. Древо життя валеологи компанії радять вживати разом із вітасофтом з ягодами годжі. У складі олія ягід годжі, олія насінь паприки та олія сої. Цей препарат діє на серцево-судинну систему, лімфатичну систему, застосовується у валеологічних програмах для зниження ваги за рахунок очищення лімфатичної системи, особливо в комплексі з еліксирами грація та натхнення. Коли про натхнення ми говоримо, то я ось вам також взяла інструкцію до еліксиру натхнення. І тут ми бачимо, що в цьому еліксирі це поєднується екстракт чистотілу, екстракт квітів ромашки. Отже, цей еліксир показаний для того, щоб зменшити вагу.
В цій програмі також є два цікавих препарати – це динамофітам та геронтофітам. Якщо людина веде активний спосіб життя – динамофітам, якщо це літні люди, то краще додати геронтофітам. Динамофітам додає активності, бадьорості, сил, а геронтофітам гальмує процеси старіння. Отже, всім, кому за сорок, раджу геронтофітам. Сама його часто вживаю, приймаю, мені дуже подобається. Якщо цікаво, що у складі динамофітама, скажу, що тут топінамбур, амарант, шипшини плоди, екстракт спіруліни, дуже багато корисних мікроелементів у спіруліни, екстракт конюшини лугової, екстракт левзеї, лейцин, тобто динамофітам – це для тих, хто живе активний спосіб, веде активний спосіб життя. Геронтофітам. У геронтофітамі в складі топінамбур, плоди обліпихи, гарбуз, буряк червоний, екстракт шоломниці, екстракт кордицепса, біофлавоноїди цитрусових, глутамінова кислота, магній. Це теж дуже корисний препарат для підтримки організму та підсилення імунітету. Говорячи про лімфатичну систему, нагадаємо, що вона очищує наш організм від токсинів та відходів, вона є природним сміттєзвалищем, і тому ступінь її забрудненості не має перевищувати тридцять відсотків. Коли лімфатична система забруднена, тобто більше тридцяти відсотків, вона не справляється з виводом шкідливих речовин, відходів, токсинів, і тоді як симптоми можуть з'являтися на шкірі висипи, набряки ми можемо спостерігати, навіть можуть з'являтися новоутворення, в тому числі і ракові. Тому валеологи торгової марки Примафлора радять такі два препарати. Можна вибрати один, який більше подобається. Фітоал та фіточистан – це також дуже корисні препарати, які містять в собі амінокислоти. Всі амінофіти Примафлора – це такі біоактивні комплекси, які поєднують амінокислоти, екстракти лікарських трав, а також кріоподріблені ягоди та овочі. Отже, фітоал – це амінофіт, який є антигістамінним засобом, протидіє формуванню алергічних реакцій, сприяє виведенню з організму алергенів, токсичних речовин, підсилює імунітет. Тобто, якщо у вас вже є якісь спогади про алергію, то спробуйте от фітоал.
Має кровоочисну, лімфоочисну дію, знімає набряки, стимулює роботу наднирників, це у кого зранку набряки, підсилює антитоксичну функцію печінки, швидко знімає свербіж шкіри та бронхоспазми. Показаний при аутоімунних захворюваннях, бо також балансує гормональну рівновагу. Що у складі? У складі топінамбур, корінь петрушки, яблучний пектин, екстракт кореня солодки, екстракт лопуха, кропиви, аргінін, таурін. Які системи задіяні? Покривна, імунна, травна, лімфатична, ендокринна, дихальна, серцево-судинна, сенсорна система, сечовидільна система, опорно-руховий апарат. Він є як допоміжний засіб для покращення обмінних процесів при виведенні інтоксикаційних елементів з організму, зокрема з суглобів та кісткової тканини. Показаний при ревматоїдному артриті. Другий препарат – фіточистам. У складі фіточистаму топінамбур, цукровий буряк, насіння льону, екстракт м'яти, екстракт череди, екстракт кульбаби, екстракт ромашки, таурін, аргінін. Що робить фіточистам? Він підсилює детокс організму, синхронізує кровоочисні та лімфоочисні процеси, має протизапальну, спазмолітичну, жовчогінну, протинабрякову, протиалергічну дію. Сприяє виведенню солі, алергенів, інфекційних агентів, грибків, токсинів, покращує дезінтоксикаційну функцію печінки, коригує азотний баланс в організмі, регулює реологію крові та лімфи. Показаний навіть при отруєннях, зокрема алкоголем. Фіточистам у програмі лімф... очистці лімфатичної системи, а фітоал він більше для підтримки імунітету. Що ще радять додати, якщо є, вже є якісь проблеми з лімфатичною системою, що радять валеологи додати? Додати треба еліксир довголіття та екстракт кореня лопуха. Читаємо інструкцію довголіття. Еліксир довголіття має екстракт золотого вуса, кореня цикорію, меліси, горобини звичайної, насіння льону, чаги, гриба шийтаки, квітів гречки посівної.
Довголіття дуже люблю, сама його п'ю. п'ятдесят мілілітрів вистачає на сорок днів. Дуже корисний еліксир і швидко діючий. Лопух. Лопух – це, як на мене, взагалі панацея. Моя бабуся лікувала ним всі <laughs> хвороби, тому я вам раджу, особливо якщо у вас з лімфатичною системою є або є якісь автоімунні захворювання, раджу от лопух. Очищує кров, зв'язує вільний аміак і інші токсичні продукти в крові, переносить їх до нирок і печінки, містить інулін, протеїни, олії, мікроелементи такі як мідь, титан, бор, марганець, стронцій, цинк, олово, ванадій та залізо. Посилює антитоксичну функцію печінки, має потогінний, сечогінний, жовчогінний, послаблюючий, жарознижуючий, протизапальний ефект. Показаний для профілактики і посилення терапії при отруєннях різними токсичними речовинами, при похмільному синдромі, порушенні жирового, вуглеводного і водно-мінерального обмінів, при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, опорно-рухового апарату, при фурункульозі, гнійних ранах, опіках, алергічних захворюваннях шкіри, при інфекційних захворюваннях, що супроводжуються лихоманкою в якості жарознижуючого засобу, а також при онкологічних захворюваннях. Отже, дуже широкий спектр дії екстракту лопуху. Зверніть на нього увагу. Щоб замовити фітопрепарати, про які я розповідала, або якісь інші, або щоб отримати консультацію, пишіть мені в директ, в інстаграм «Зелена відьма». Радо розкажу, що знаю, поділюся знаннями, що я не знаю, буду запитувати у валеологів компанії. Отже, все можливо покращити будь-який стан здоров'я, і я впевнена, ви не будете ходити в аптеку за ліками і не будете руйнувати своє здоров'я. Адже купуючи будь-який препарат в аптеці, ви, напевно, звертали увагу, що в інструкції обов'язково є протипоказання. Отже, любіть себе, бережіть себе і пишіть. Радо відповім.